Дивіться, значить, в січні 24-го року мою минулу машину роз'їбало танком, це було на Харківщині. На ту машину гроші збирали ви. А знайшов її, пригнав Сергій Грішин. Потім після цього збирали гроші на іншу машину. Це ця машина, на ній ми чекаємо зараз, будемо заїжджати на позиції. На цю машину теж гроші збирали ви. Її знайшов Сергій Грішин, але в цю машину треба було доставити одну дуже важливу штуку. І її доставила одна людина. Він військовий з часів АТО, демобілізований по пораненню. Потім він багато допомагав, волонтерив. Потім він знову мобілізувався в ППО. Потім перевівся в ТЦК. І цього військового зарізали у Львові. Це перше відео на моєму каналі, на якому будуть закриті коментарі. Бо я не буду тут вас підтримувати, я хочу просто, щоб подумали ті, у кого ще присутнє критичне мислення. І, власне, про що я хотів сьогодні поговорити. Тема, звичайно ж, неприємна і насправді, от знаєте, модно так говорити, що хочу озвучити непопулярну думку. Чомусь так говорять ті, хто озвучує думку самоочевидну, тому в мене, напевно, думки з цього приводу якраз дуже популярні, принаймні серед військових. Дивіться, от суспільство насправді максимально саме долучилося до створення якогось зараз навіть героїзму, блядь, оцих от ухилянтів, тих, хто протидіє, в тому числі ТЦК, бо вони ж типа за свободу, вони проти людоловів. А мені складно, це несе за собою велику дуже не те, щоби небезпеку, а от з якого боку на це все треба дивитися. Дивіться, багато дуже коментарів було. Людина загинула, людину вбили. Людину, яка воювала, яка втратила здоров'я спочатку, потім продовжила служити, людину, на яку би в 22-му році молилися, на початку 23-го, напевно, так само, то зараз багато хто просто тішився і радів цій смерті, цьому вбивству. Бо можна говорити, що завгодно, хтось може сказати, що от корупційні скандали, блядь, от хай депутати воюють, от ці людолови, ТЦК зашкварились, багато поганих випадків дійсно було, але нічого не може відмінити того факту, того факту, що ми самі переоцінили дуже сильно суспільство. Просто звідки беруться оці от... Я пам'ятаю ще насправді ж в Харкові, коли ми тоді були на харківському напрямку, і кліп на пісню «Ухилянт» був знятий на площі в Харкові, де купа військових, якийсь долбойоб, футболки «Ухилянт», співає пісню «Ухилянт». Це набирає сотні тисяч переглядів в Тіктоку. Це дуже сильно романтизується якось, блядь. Люди лайкають, людям нравиться. Тепер якийсь уйобок просто вбив військового, і комусь це теж нравиться. Знаєте, звідки таке? Таке відбувається тоді, коли оці от всі людішки не отримують поїбалу. Коли військовий не має права себе захистити, бо у нього немає зброї. Його просто зарізали, ще й газом запшикали. А що роблять люди? А люди не реагують. Якщо подивитися коментарі людини, яка викликала швидку допомогу, що її вразило там? Її вразило те, що ніхто не викликав навіть швидку допомогу на початку. Але йдемо далі. Не слід забувати, що війна ж в країні, і в ІПСО багато грошей, в ворожі ІПСО, багато грошей вкидається. І, звичайно ж, тема поляризації суспільства, вона дуже гаряча, вона завжди була і, напевно, буде. І от Денис Казанський дуже класно вчора теж помітив, що під постом Сергія Грішина, який написав про цю смерть, не смерть, про це вбивство, було багато дуже смайліків, оці, які сміються. І це все були боти. От Казанський помітив це, що там навіть не парилися дуже сильно акаунтами, навіть не шифрували акаунти під українців. Але завжди є і українці чи українки, оці от жіночки, які переживають, що ой, блядь, людолови ловлять хлопчиків, вони так за хлопчиків переживають. Вони переживають за хлопчиків, яких ловить ТЦК, приблизно так, як вони переживали за нас в 22-му. Тоді хлопчики, зайчики, дякуємо вам, були військові, а тепер хлопчики-зайчики це ті, хто не хочуть бути військовими. Так дивно відбувається, да? І от боти, які розігрівають це все, напевно, вже у країни-агресора немає навіть грошей нормально якось супроводжувати ці акаунти. Тому ці акаунти якісь індійські, китайські, хуяйські, неважливо. Але іноді є і українці, безперечно. І мені згадується, точніше, випадок один такий. Я минулого року, чи цього року навесні це було, дуже так посміявся з ухилянтів, записав відосик, сказав, що це жлоби, блядь, недороблені. Зараз би я сказав жорсткіше, та я це й кажу. І одна людина побажала в інтернеті мені швидшої смерті. Це діджей київський.
який проводив вечірки. У нього був відкритий аккаунт. Потім він написав мені, що він уб'є мене моєю зброєю. Щоб написати таке мені, треба або не мати розуму, або мати проблеми з розумом. Що було в тому контексті, я не знаю. Від мене вимагали вибачитися перед усіма ухилянтами за те, що я їх називаю жлобами. Дуже кумедна історія. Мої побратими пропонували на одну з вечірок поїхати. Я сказав, що не чіпайте цього дебіла. Цей дебіл, до речі, запостив фотку, що він тепер в лавах Збройних сил України. Карма і забіч. Сподіваюся, що не буду нічого сподіватися. Я добра людина. От, але звідки є бажання у цивільних, які проводять вечірки, бажати смерті військовим? Звідки є така тенденція, що не викликати швидку, не відреагувати, не впіймати нападника, який напав на військового? Можна говорити, що ТЦК зробили багато шкоди, сильно зашкварилися і є погані випадки, але при цьому всьому не можна не зважати на той факт, що в ТЦК дуже багато дійсно військових. У мене є мої знайомі, які отримали серйозні поранення, які зараз проходять службу вже в ТЦК. І що я хотів сказати? Неважливо просто кількість поганих історій з ТЦК. Неважливо, хто там купив собі якісь ці місця, посади, це все. Людям це все неважливо, тим людям, які зробили вже свій вибір. Але дуже критично і стратегічно небезпечно для нас це те, що люди сприймають військових як якусь загрозу. Я чую не тільки погрози в якийсь свій бік іноді, але я чую відкрито в свій бік розмови такі, як я сприймаюся як якась третя стороння сила, яку треба боятися. Або як мої побратими, купа є історій, сьогодні згадували. Один поїхав додому у відпустку, з друзями зустрівся, вони кажуть: о, а ти не запаяний. Другому кажуть: о, а ти що, нормальний? З третього ржуть, кажуть, що а на якій ти війні, якщо у тебе руки і ноги цілі? Альо, люди, що з вами, блядь, не так? Що з вами сталося не так? Де ділася якась хоча б повага до військових? А в принципі, мені здається, це через провину вцілілого, це через відчуття власної нікчемності і небажання бути винним, а виказати свою повагу для когось сприймається як показати свою слабкість. І це через те, що багато хто просто отупішав і не розуміє реальних загроз. А реальні загрози, ой-ой-ой, які, блядь, реальні.